Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні п'ятниця, майже вечір, і я хочу розпочати такий міні-невеличкий влог вихідного дня. Я цілий тиждень трудилася над дуже великим таким процесом, який був повністю поза кадром, абсолютно ніде його не показувала. І ви знаєте, що в мене зараз є проєкт по сукням, але це не він. Сукні то ще один проєкт, який поза кадром, який ви побачите взагалі в кінці місяця. Зв'язала я для себе, скажу, дуже таку <laughs> величеньку річ, трохи заморилася. І от поки вона після ВТО буде сохнути, <laughs> ну, поки я її приведу в порядок, щоб вже показати вам, змонтувати повністю відео, що як в мене вийшло. Це така була гра, грала я в неї не вперше, але вперше брала в ту гру одну велику річ. Ну, то вже побачите на наступному тижні. Можна було б відпочити, звичайно, на вихідних. Ну, але ж ми в'язалочки такі, що в нас <laughs> не дня без в'язання. До того ж, в мене є такі потреби невеличкі, на невеличкі такі процесики, які, я думаю, можна було б чи добре попідганяти, чи непогано б, може, деякі завершити за вихідні. Отже, що я хочу взяти на вихідні дні, що я буду в'язати. Дивіться, в мене ось тут 8 пар шкарпеток для ЗСУ. До речі, мій синок сказав, що мамочка, зв'яжеш мені на наступну зиму тепленькі, відправляй хлопцям. І ви знаєте, в мене б тут було б набагато більше цих шкарпеток, ну але я кожного разу, якщо б була в мене можливість, я передавала шкарпетки по декілька пар на частини, і тому я все не могла назбирати, щоб відправити якусь більш-менш нормальну кількість для конотопських відьом. Тож мені сюди треба підв'язати дві пари шкарпеток, до того ж мені треба таких на богатирів, 44-й, 45-й розмір. То в мене тут вистачає невеличких розмірів, тож мені треба пару розмірів, щоб було іще й таких нормальних. І ви знаєте цю пряжу українського виробника, і буду в'язати з нею. В'язала вже одну пару на 3,5. Дуже добре ці шкарпеточки розпушилися.
Так що так і в'язатиму також на 3,5. І швидко в'яжеться, і шерсть дуже добре розпушається, забиває просвіти, ну чому б і ні, чому б і не зв'язати це швидше. Отже, мені потрібно дві пари шкарпеток, не знаю, тому що я вже хочу поскоріше відправити посилочку. Може, хтось мені скаже, що це вже дуже теплі шкарпетки, немає в них потреби і все таке, але я скажу ні, потреба в них є, тому що я завжди перечитую, <laughs> іноді лише там пишу чат, і я знаю, що потреба є, в окопах холодно, пару днів назад у нас взагалі вночі було мінус 7, так що треба теплі шкарпетки. До того ж, я дивлюся, багато хто з дівчат пишуть, що шкарпетки вони будуть в'язати і надалі, більш такі тоненькі варіанти. Ну, тому що ми не знаємо, коли завершиться ця війна. Дуже б хотілося, щоб, звичайно, цієї переможної весни чи літку. Ну, але всі пишуть, що будуть в'язати, і, звичайно, і я буду далі продовжувати в'язати, просто вже більш якісь тонші варіанти, а поки мені треба дві пари товстеньких. А далі, я вам завжди казала, що я дуже люблю шкарпетки, слідки я ношу вдома, або такі дуже коротесенькі, або спортивні. Я вже давно нічого собі не в'язала, в мене якось вже <laughs> позакінчувалися всі шкарпетки мої в'язані. І ті, що я влітку в'язала собі, я їх віддала військову частину, ну, немає в мене їх. Тож я знайшла в мене залишок Alize Comfort Socks. Ви пам'ятаєте, це я в'язала шкарпетки подружки для моєї доньки і для її подружки. Там була біла з цією рожевою пряжа. І тут я не важила, тут такий невеличкий зовсім залишок, але я думаю, на пару слідочків мені вистачить, в мене розмір 37-38, тож думаю, що швиденько можна зв'язати собі слідочки. І в мене ж також і залишилися мої рукавички-трансформери, які я щось для себе, я не знаю, <laughs> не знайшла часу їх дов'язати. Я зараз кожного дня ходжу в лікарню, іноді бувають такі сонячні дні, класні, іноді отак прохолодно. То я думаю, я ще могла б їх поносити. Ось тут буквально на кожній подов'язувати пальчики, на одній тут закриття. Ну тут зовсім небагато попрацювати, але все щось не виділяла для цього часу. Отже, такі невеличкі будуть процесики, просто мені їх якось вже потрібно <laughs> втиснути між моїми великими процесами, то, можливо, я отакі от невеличкі речі буду в'язати на вихідних.
Ну що ж, я пішла ще попрацюю сьогодні, щось пов'яжу. І подивимося в наступному включенні, що і як в мене виходить, <laughs> як виходить працювати на вихідних. Так, а у нас тут вечір проходить з користю, вивчаємо з Марусею англійський, з пушиночкою в'яжемо. <laughs> Слідочок в'яжеться дуже швидко, так що, я думаю, може, я його сьогодні і зв'яжу. Ну що ж, дівчатка, ось вам результат. Дуже швиденько зв'язався цей слідочок. Ось так от виглядає. Не знаю, мабуть, зніму майстер-клас, може комусь знадобиться. В'яжуться легко, якраз весна, вже тепленько, чогось хочеться носити такого легесенького. Тож, мабуть, на другий слідочок зніму, тим паче, що дуже-дуже швидко все це в'яжеться. Дівчатка, у мене сьогодні день вареничків. Вчора наслухалася, як діти розповідали про вареники, що там в Канаді навіть пам'ятник варенику є. Так і я сьогодні вирішила наварити. Так, ну що ж, дівчатка, вже завершилася субота. Я тут знімала майстер-клас. Дуже вже в мене був насичений цей день. Бачите, цей слідочок. Я його відпарила, такий гарненький, відразу після в'язання, ну, звичайно, таке щось <laughs> страшненьке виходить, але нічого страшного. Зараз я їх виперу і буде порядок, і буде все з ними добре. Ой, ніби не мною в'язаний. <laughs> Дуже негарно виглядає. Отже, я рада, що я дозняла зняла. Чому це дозняла? <laughs> Я його тільки що дозняла. Я рада, що я вже зняла майстер-клас на слідуючому тижні. Змонтую, треба зробити фото, так що зараз вкину прання. Ось такий залишечок в мене ще залишився, але я шкарпеткову пряжу не викидаю ніколи, тому що дуже класні потім з різних маленьких залишків виходять смугастики. Дуже в мене цей день був такий продуктивний. І що ще? І ще зв'язалася в мене, дівчата, зв'язалася шкарпетка. Розмір 44-45, ну, звичайно, до прання така огрядна. Не знаю, чомусь мені здалося, що якось моя пряжа косить, поки в'язала, а так дивлюся, ніби нічого тут Ніхто тут ніде не косить. <laughs> Мені весь час здавалося, що якась косина, щось мені не так, все нормально. Вже одна шкарпетка є. Звичайно, я планувала дві пари таких шкарпеток, але я думаю, що хоч би одну за вихідні зв'язати. На завтра в мене в планах зв'язати ще одну таку шкарпетку, і в першу чергу я візьму і дов'яжу свої рукавички, бо я відчуваю, що вони в мене так застрянуть, до слідуючої зими будуть лежати. Так що ось якось так. До речі, я в'язала шкарпетку, поки <laughs> я вже вам часто дуже показую, що я користуюся косметикою Mary Kay, що я є консультантом, писала, залишала вам посилання на мій інстаграм. Казала вам, приходьте, будемо спілкуватися, я буду вас консультувати, допоможу вам зареєструватися, щоб ви могли самостійно придбати для себе цю косметику. І от сьогодні до мене в інстаграмі написала одна дівчинка, за що я їй дуже щиро вдячна. Звичайно, <laughs> було мені важкувато, постійно мені допомагала мій куратор, але ж все ж таки все вдалося. Я потроху в'язала шкарпетку, і все це ми переписувалися, реєструвалися, все вдало. І тепер є ще один член в моїй команді, чому я дуже, звичайно, рада. День насичений, продуктивний, <laughs> ну, але що зробиш? І ви знаєте, сьогодні цілий день іде дощ, на вулицю ми взагалі не виходили, от тому так я багато й нав'язала. Але вчора було таке сонечко, і я вже почала додавати зазвичай на день я користуюся кремчиком з SPF фільтром 30. Але це взимку мені було його достатньо, але зараз таке досить активне сонце, і ви знаєте, що весною, коли ти отримаєш якусь засмагу весною, то <laughs> за все літо навіть ти не зможеш так засмагнути, як весною, тому що дуже вона швидко чіпляється до шкіри. І тому я вже придбала для себе CC крем, він з тонуючим ефектом, він на кожен день, незалежно від того, Будь здорова. Незалежно від того, чи я знаходжусь вдома в себе, чи я десь іду, то я користуюся додатково, щоб захистити додатково свою шкіру. Так що, дівчатка, хочу вам нагадати, що вже пора брати, бо сонечко вже стає досить таким активним. До речі, вчора в п'ятницю в нас таке було класне сонце, і ми навіть трішки посадили цибульки. <laughs> Відчуваю, це мамин город буде на моїх плечах цього сезону, бо вона перенесла взимку дві операції, так що буде мені весело. <laughs> Буду вам, мабуть, грядки з в'язанням показувати. Та ні, мабуть, не буду, я не дуже це люблю, нічого там цікавого. Просто розповідаю, що вчора я вже користувалася додатковим захистом і вам рекомендую. Вже, дівчатка, вечір, я дуже втомилася, буду йти відпочивати. Звичайно, візьму свою улюблену Mary Kay, доглядову косметику, почищу шкіру, зроблю для неї тонування і, звичайно, зволожу її на ніч нічним кремчиком. Ну, а ви не перемикайтеся, завтра буде новий день і подивимося, що і як я попрацюю завтра.
Ну що ж, друзі, сьогодні неділя, я вам там вставляла, чим я сьогодні займалася. В'язала зранку другу шкарпетку, дивилася відео наших україномовних блогерів в'язальних і вишивальних. Так, пара шкарпеток в мене є, вони відправляються на прання. Сьогодні в інстаграмі показувала другу шкарпетку, і тепер я не пам'ятаю, яка з них друга. Отак ніби в виробі, напишіть, будь ласка, вам косить? В виробі ніби не косить. А коли я розпочала другу шкарпетку, в мене до п'ятки було дов'язано, я сфотографувала в інстаграмі, виставила сторіс, то мені дівчата <laughs> написали, що видно, що пряжа косить. Не знаю, дівчатка, в попередніх шкарпетках в'язала їх резинкою 1 на 1, нічого не косило, було все добре. А в цих щось була косина, але зараз я її так не бачу сильно. Думаю, після прання все виправиться і все буде добре. За свої рукавички не бралася, хоча вам обіцяла, що візьму в'язати їх першими. Але ні, не бралася. Але ви знаєте, в нас сьогодні така погода, вчора було дуже пасмурно, цілий день йшов дощ. Але було тепло. Сьогодні дуже холодно, сильний вітер просто здуває з ніг, на вулицю не вийдеш. Ну, ви зрозуміли, що мені дуже хочеться весни, зеленої травички, якихось м'якеньких котиків. Хотіла ще вставити сюди жовтенькі колосочки. Ну, мені здається, тут не вистачає якихось таких жовтих, жовтих цяточок, але не вставила, тому що колосочки це більше як про осінь, ну, щось таке. Залишу їх на осінь, звичайно, якщо вони доживуть, не обсипляться.
Так, дівчатка, в'язала, все ж таки взяла спиці номер 3 від Drops, дуже сподобалися, такі швидкі в роботі і подобається, що вони коротенькі, зручно тримати виріб. Взяла 3, тому що бобінка, спочатку була пряжа на початку бобінки така досить товстенька. Зв'язала одну пару на 3,5, потім же ж взяла 3,5 для цієї пари, і я розумію, що в мене в руках зовсім не та пряжа, зовсім не та товщина. І тому взяла трієчку і дивлюся, так, зовсім непогано виглядає. Після прання це все розпушиться, взагалі буде клас. Сподобалася мені ось ця така ніби імітація резиночки. Дві лицеві весь час, і тут дві лицеві, дві виворітні через ряд. Я не знаю, як ця резиночка називається, здається, в неї є якась назва. Якщо знаєте, напишіть мені. Тут, в принципі, минулого разу я комбінувала, в мене було три лицеві і одна там то лицьова, то виворітня. В мене запитували, як я в'язала, думаю, ніби і так все видно. Ну, але я, звичайно, що відповіла. Так, слідочки не показую. Вчора їх ввечері випрала, але вони ще, я їх тільки що спробувала, вони ще трошки вологі, ще не висохли. Ну, не будемо їх чіпати. І, мабуть, сьогодні ввечері не хочу затягувати відео, хочу його вже випустити сьогодні. Мабуть, ввечері розпочну ще одну пару шкарпеток, але вже в іншому кольорі, хоча я планувала в'язати лише з хакі, але вам зараз покажу бобінки. Прийшли мені дві бобінки. Одна рожевенька, це так, як я й казала, хочу одна плед зв'язати із 100% шерсті. Буде він лежати, якщо дозволить, звичайно, Маруся, в неї на ліжку. І хочу ним користуватися, ну, коли хворієш, вкриватися чимось шерстяненьким. І я не знаю, чесно, абсолютно не розумію, скільки мені потрібно пряжі. Взяла бобінку, надіюсь, вистачить. Якщо не вистачить, то не знаю, <laughs> будемо комбінувати, будемо щось вигадувати. Але я не думаю, що я почну його в'язати весною. Думаю, що це ближче до осені. Ну, хоча, хто знає, ми не знаємо, яке ще буде в нас літо. Подивимося. І ось прийшла ще одна бобінка. Повне моє розчарування, і не тільки моє. Тож я з цієї бобінки розпочну такі шкарпеточки. Точно такі ж самі, точно таким самим візерунком, просто будуть в іншому кольорі.
В чому розчарування? Так, ніби насправді тут дві лампи, звичайно, кільцева лампа, настільна, і ви бачите, це все засвічене. Насправді це дуже-дуже-дуже темний колір. Хоча, якщо подивитися отак от зблизька, то і темний шоколад, і бордо є, і жовтенький, і червоний. Такий глибокий-глибокий колір, цікавий, багато різних переливів, відтіночків. Ніби так все клас, але ця бабіна замовлялася як колір бордо. Потім мені сказали, що в цій пряжі там з'явилися нові кольори, не знаю, там з'явились, не з'явилися. Ну, прийшло, що прийшло, на фото ніхто в чаті не показав, яким буде фото, яке буде бордо. Перед цим я бачила, як виглядає бордо, то це зовсім не той відтінок. І, ну, звичайно, в мене була претензія, що я б не брала цей колір, тому що я його брала для певного проекту, і мені потрібен був, звичайно, що певен колір, <laughs> а не те, що прийшло. Ну, я ще написала, що, розумієте, якби я брала чисто так на шкарпетки, ради Бога, темненькі, то й добре, що темненькі. Ну, мабуть, на шкарпетки також буде використовуватися, але я брала для того, щоб зв'язати дві жилетки для своєї мами і для моєї свекрухи. Вони живуть у мене обидві в селі. І хотіла, щоб, знаєте, такі садово-городні жилетки були в них, зв'язати їм, щоб такі довгенькі, коли нахиляєшся, щось робиш там на городі чи в садочку, щоб прикривало спинку, все, ну, такі от вільненькі, щоб можна було вдягти на теплий джемперок, а руки, ну, щоб тепло і руки вільні були. О, не знаю. Ну, мама, як побачила мені цей колір, сказала: все, мені не в'яжи, я не хочу, я не буду, я таку не носитиму. Їй не сподобався колір відразу. У свекрухи вибору немає, я їй не показувала колір, я навіть не казала їй, що буду в'язати. Тому я зв'яжу, вона смуглява, я думаю, їй до лиця підійде. В принципі, дівчатка, колір непоганий, але проблема в тому, що я замовляла інший. І розумієте, коли ти чекаєш щось одне, а тобі приходить інше, то, звичайно, в тебе з'являються в душі якісь претензії. Ну, повертати нічого я не стала, колір використаю, нічого страшного. Хоча я там побачила ще сірий якийсь з'явився, такий цікавий, ну, але не знаю, чи насправді він так виглядає. Часто дівчатка пишуть, що не так виглядає колір Ну, різні. <laughs> Жовтий навіть різний приходить. У мене, наприклад, жовтий, то він зовсім такий не дуже він і жовтий. Ну, нічого страшного. Так, а мама сказала, ні, категорично, мені не подобається. Ти казала, буде бордо, а тут якийсь темно-темно-темно-коричневий. Ну, взагалі він незрозумілий, таке відчуття, що все, що залишилося, те й намотала. <laughs> Якщо чесно, ну, все, я вам розповіла. Так що наступна пара шкарпеток з цього кольору, ми подивимося, може в виробі він заграє новими кольорами і нам може сподобається. Якось так от. Дівчатка, в мене таке відчуття, що вам чути, так як і мені чути, як гуде, гуде просто вітер на вулиці. Надіюсь, дуже, що вам не чути. Надіюсь, ви непогано провели зі мною час. А я пішла варити вареники з сиром, тому що я не часто їх варю, і коли починаю їх готувати, то все. Вже поки всі види не приготую, ми не заспокоїмось, не наїмось. Ну, якось так. Надіюсь, ви непогано провели зі мною час. Чекаю вас в коментарях, ставте вподобаєчки, підписуйтесь, залишайтеся, переходьте на посилання в інстаграмі. Там в сторіс <laughs> я багато показую всього зовсім іншого, того, чого ви взагалі не бачите на YouTube. Знайомтеся зі мною поближче, якщо вам цікаво. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна, все буде в нас добре, бо ми сильні, справжні, чесні, відкриті, і в цьому вся наша суперсила. Пока-пока!